Ну що, шановні, перший пішов. І відпускаємо. Ні. Лови давай. Пішов. Лайк. Друзі, ще одного на попіра взяв. Розловив попірочку. Фух, оце двіжняк. Перший є. Доброго дня, доброго вечора, шановні колеги. Я сьогодні на Стирю. Бачив прохання в Тіктоці, що вже хочуть, щоб я вийшов десь на рибалочку на Стир. Вийшов я сьогодні в надіях зловити жерешка або головня. В запасі маю буквально там 2 годинки. От того підписуємося на канал, далі будемо розкладатись. Зараз все покажу і розкажу. Так, по комплектику. Зараз. По комплектику. У мене сьогодні Black Swanчик 722, вже класика. Я думаю, цього каналу треба буде якусь нову паличку прикупити стрімову під головня, бо ця рибалочка мені зайшла. Чого 722? Ним дуже добре твічити всякі воблерочки. Невеликі, там до 50-го, 55-го. От, катушечку я сьогодні взяв трохи нестандартну. Катушечка в мене сьогодні, о, вихід головня був там далі, або жерешка. Попробуємо зараз його там половити. Вони там є. Там, там. Тут навіть крутяться. Так. Ага. Флюрик візьму сьогодні Daiwa Prorex 23-го діаметру. А катушечка в нас буде нестандартна, не Vanquish, як завжди, а буде Страдік мій 2500. Тут намотаний трохи потужніший шнур. І я виходив щось на рибалочку, дивився, такі апарати плавають, що думаю, треба попробувати такий сетапчик собі взяти на озброєння. Так. Я надіюсь, він зайде. Ну, типу, баланс буде вже трошки більш змазаний. От. Але, в принципі, я думаю, піде.
Так, шнурик в мене тут намотаний Born Рашик 0,5 діаметру. Бистренько в'яжемося і будемо вже включатися на перших закидах. Так, зараз зробимо тут декілька закидів, якщо нічого не буде, будемо переходити десь далі. Ну що, шановні, перший пішов, і тут вже якийсь на ньому поводочок висів. Йо-моє, що він робить таке? Зараз глянемо, що з ним таке. Бо тут вже якийсь просто поводочок обкрутився. Я не впевнений, чи він сам, бо він вилетів аж з води на свічку. Так, що з ним? Може, то мій поводок просто обкрутився тут так. Бо він аж на свічку вилетів. Такий невеличкий. Зараз бистренько фоточку і відпускаємо. Клас. Так, ну і такого малюка обережненько зараз попробуємо спуститись трошки ближче до води. І відпускаємо. Є. Лови давай. Пішов. Лайк. Вже можна за це прожати лайк. Вже на рибалочку вийшов не дарма, можна так сказати. Да, невеликий, але він все-таки є. Він клюнув на коливалочку. Зараз покажу детальніше. Так, коливалочка в нас від Crazy Fish. Суарочка. Тільки він мені тут напутав трохи. Ну нічого, зараз ми розпутаємо і будемо далі їх ловити. Намагатися ловити, принаймні. Так, шановні, вон там ще один вихід був. Зараз будемо їх тут пробувати черпати. Вище кинемо, нижче. Поступово така проводочка легенька. Вон ще вихід був. Аж завернув. Але так вгатив він класно, що ви би знали. Шкода, що не записав це клювання. Невеликий, но шарпнув гарно. Якби він зразу не вилетів на свічку, я б подумав, що це якийсь пів кіла головень. Так, коливалочка рулить. З того ж самого місця попробую. Вони тут є скрізь. Просто що треба знайти активного.
Так, останній закид на цій локації і будемо йти далі. Зараз попробую трошечки так апстрімом кинути і стягнути. Інколи ця тактика теж працює. Ух, який там вийшов голавлик. Красивий капець. Може навіть не голавлик, а жерешок. Може й навіть жерешок. Ладно, йдемо далі. То можна так цілий, цілий день простояти на одному місці. Так, ну що, шановні, пересуваємось далі. Поки пересуваємось далі, хочу сказати велике дякую тим, хто підписався вже на канал. Ті, хто ще не підписався, було б добре, аби ви це зробили. От. Бо, в принципі, це дуже таки мотивує робити нові відоси. Чим більше коментарів, чим більше підписок, тим швидше будуть виходити якісь нові відео. Я сподіваюся, що в мене будуть вдалі рибалки. От, буде мене якось більше мотивувати, в принципі, якось краще ставитись до тої риболовлі, от, до якогось монтажу і так далі. От, тому коменти вітаються, підписки також. От, а ми пересуваємося далі. Так. Йдемо десь далі. Добрий, що там щось ловиться? Нічого. Біда. Як то так нічого не ловиться? Попробуємо ми тут зловити голавлика. Якщо нічого, то підемо далі.
Йдемо до наших точок головльових. В принципі, голавль є скрізь, але там декілька місць я зробив собі суто під себе. Якщо вони, звісно, не зайняті ніким. Побачив на струї голавлика. Зараз будемо пробувати його доловлювати. Вийшов активно, але не вдарив. Такі грамчиків 300 може. Що там, пес? Ти пішов пливати? Песик. Прийшов, розлякав мені всю рибу і побіг далі. Бляха, шановні, тільки що іду такий, побачив силует жереха, кинув йому цього волкера, і він за ним вийшов. <laughs> Може, зараз вдасться його доловити чи ні? Такий десь під кіло. Такий десь під кіло. І що тут був вихід? Так майже навприсядки підходжу до місця, щоб його зловити. Так, присядемо лучше. Бо якщо буде вихід, щоб він нас не бачив і зажер цього тувадічка.
Який любить на себе зілля цепляти. Скільки, бляха, того зілля пливе. Це просто жесть після дощів. О, знов. Та йо-майо. З коливалками такої фігні не було. Коливалка його проскакувала, те зілля. Біжимо далі ловити головліних жерехів. Я надіюсь, ми ж хоч щось сьогодні ще зловимо. Чи в мене буде просто рибалка одної риби і все. Так, зараз сюди спустимося. На такий пляжик мікро. Ух, вийшов. Вийшов жерешок. Махну я туди тладіком. Ну, майже. Пробуємо з такого. Плаваючий 56-й. Це що у нас? Вузол? О, розв'язався. Чому це? О, бобер пливе. Друже бобер. Собі на чілі. Бульк. Тільки що була якась атака якась, але похоже на окуня. Вилетів тут в березі.
Окунь юбнув. Тільки що ще раз. Да. Таке собі, таке собі. Не таку я сьогоднішню рибалку уявляв собі. Жерех не хоче, потім ще на зворотньому шляху його попробуємо вмовити. Поки біжимо, майже не спотикаємося, не падаємо. Ловити головня. Тільки ще оцю точку проб'ю. Ну, вона мені подобається капець. І вон там вихід якийсь був тільки що. Ну як таке місце не обловити? Вон і тут рибка в березі. Все як положено, блін. Має же ж її хтось пасти. Вихід був. Вихід був, бляха. І не взяв. Чому? Чому ти, скотина, не взяв? Вихід був, завернуло аж на воді і не взяв. Блін. Чого? Блін, вже щось цепанув. Якесь зіллячка. Коротше, шановні, покльовочку не записав, але жерешка взяв. Просто капець.
На виважуванні не включив навіть камеру. <laughs> Не знаю, писав щось там, не писав, коротше. Фух, оце двіжняк. Перший є. Він спочатку вийшов на ріджа, мені бахнув, промазав. А потім тікта поставив і добрав. Так що вже не зря. Зараз бистренько його фоточку, з вас лайкос, підписочка і будемо ловити далі. Краса. Шановні, по бирику знімаю. Коротше, телефон сів, жерешка відпустив. От, продовжую далі ловити. В запасі півчаса. От, продовження, якщо що, буде вже завтра. Друзі, ще одного на попіра взяв. Розловив попірочка. Красота. Отакий от. Так, шановні колеги, йдемо його відпускати. Тако акуратненько його туди. Лайкос. Така загадка тут. Тільки чпок, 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 чпок. Вон він там ще один стоїть. І отам бачу, і там далі. Та ти що, кайфок. Зараз може на попіра їх половлю. Але телефон вже сідає 2%. Коротше, що, ще пару покльовок на чабі попіра мав. Річка гуляє. Вже 10 година. У мене 1%. Коротше, говорю бистро. Жереха скачуть то тут, то там. Коротше таке. Падьонка така чуть-чуть починає вилітати. От я думаю, завтра вона вилетить повністю або сьогодні вночі. Но рибка вже активна, так що не пропустіть момент.